Что? Где? Когда?
І так, пані панове, п'ятнадцяте запитання. У тисяча дев'ятсот восьмому році у США були викарбувані, викарбувані монети номіналом два з половиною доларів. Монета відрізнялася від своїх попередників тим, що елементи зображення на ній були не опуклими, а тисненними. На задумку дизайнерів, така монета під час використання не стирається, на відміну від опуклої, і буде у обігу значно триваліший час. Через деякий час проти такої монети забили тривогу лікарі, і в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році її використання заборонили. Причину заборони назвіть.
Ну це дуже просто, вроді би.
Думайте тепер. В принципі, про- я перше прозвучало це.
Лікарі. Лікарі.
Лікарі.
Із чого монети могли передаватися щось, щось там?
Ні-ні-ні, вона могла бути золота.
Ні. Значить, значить, слухай.
Якийсь метал.
Це те, що не те.
Ямка збиралася.
Да.
Да-да-да, ну це, це тепер всі думають. Таня, Таня, що ти? Так я думаю.
Щики.
Ір, Ір, де Ір?
Бактерій. Ну, правильно, окиснення, да, забивалися і бактерії.
Панове, хвилина вичерпана, двадцять секунд теж написати, дати відповідь. Втиснуті, да? Було зображення втиснуте, зобралось багато бруду. Тому, естественно, бактерії, інфекції і так далі. Браво, це правильно. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році контррозвідка затримала німецького розвідника, живу легенду. Резидент прибув до Санкт-Петербурга у тисяча дев'ятсот дванадцятому році по завданню кайзерської Німеччини. Продовжив у Петрограді, а був затриманий у Ленінграді. Царська охранка і тимчасовий уряд, і радянська контррозвідка викривали його шпигунську мережу. Але затримати ватажка не зуміли.
Затримані стверджували, що знаходили записки із завданням у квартирі і там же винагороду. Резидента в обличчя ніхто не знав. Тільки в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році співробітники ен ка ве ес здогадалися шукати людину, яка могла без підозри проникати у квартири, і шпигун був виявлений. Професію назвіть.
Мент участковий.
Страховий агент вряд ли, а сантехнік не було.
Е, Без проблем проникав.
В дванадцятому году сантехніки вже ж були, вже ж тоді були комунальні.
Та були жандарми.
А, а не було.
Та ні, не сантехнік. Ага, того не було. Ні, тут сантехнік участковий, може проникнув.
Тоже хорошо.
Управдом який-небудь.
А хто були?
дванадцятого года, які
Жандарми.
Е, то есть не печка одна, а труба одна, а
Не було вже.
Міліціонер.
Ну тоді не було.
Що що?
Серед міліції в першу чергу шукали.
Так і
Безпрепятственно проникати. Як це безпрепятственно?
Підожди, а хіба... А чо, Оля, а що ти кажеш? Хіба не було тоді сантехніків, Василь?
У тридцять дев'ятому, я не знаю.
Ну чого? Це, це категорія, яка найбільш як, проникала в квартиру.
Пані панове, хвилина вичерпана, двадцять секунд написати дати відповідь.
Да.
Ні, може почтальйон.
Ви зрозуміли, да?
Що не визиває?
Що практично добрих там скільки, не один десяток рок, да? Він користувався новими шпигунами, собі знаходив, його був секрет тим, що він його ніхто не бачив обличчя, бо він мог легко попадати в квартири, да? Без підозри. Відповідь команди. Асорті, поштальон, Ромашка, сантехнік, Ніка, сантехнік, Антеней, трубочист, Едельвейс, слюсар, сантехнік, Пальма, листоноша і Крокус, слюсар, водопроводник. Пані панове, трубочисти. Легко попадали в любу квартиру, яку ніхто не бачить. Браво, команда Антеней!
А я не чув.
Браво! Я? Які? Перестройці Горбачова у Верховну Раду потрапили і дійсно прості люди. Так сільський активіст, потрапивши у Раду, вніс законопроект створити комісію, яка підпорядкована лише голові країни. Комісія має надзвичайні повноваження, їздить по містам країни з перевіркою і має право знімати керівника любого рівня, включаючи і силові, і призначати нових. А те, як часи не сталінські, то подальшу участь керівника вирішить суд. Але він не має права повернути їх на робоче місце. Верховна Рада Радянської країни проголосувала «за». Але в подальшому створити комісію не зуміли. За саме такою причиною. Причину вказували ще байкарі Глібов та Крилов. Дайте відповідь. Причини створення комісії назвіть.
Всі тихенько зараз пишемо і кожен дає свої варіанти. Почули.
Дивіться, ми можемо правильну версію вибрати. Так, читаємо всі дружно і хто що кажіть своє. Подивіться.
Байки. А судді хто? А судді хто щось?
Ну, напиши так і напиши.
Нікому це не вигодно було. Приїдуть, тебе знімуть і перевірять.
Чого?
Комісія, наоборот, ви.
Комісія. Вона, комісія, рішає, кого вигнати, кого ні.
Всі рвалися, ти хочеш сказати.
Всі рвалися до власті, мені кажеться, да.
двадцять секунд написати дати.
Як завжди.
Пані панове, хотілося задати питання капітану, пояснити відповідь команди Атеней усно, тому що в такому форматі я відповідь прийняти не можу. Я не до вас, ви не, ви не не. До команди Атеней я хочу послухати.
Так. Бібліотекар.
Я вибачаю. Я відповідь вашої команди. Що ви маєте на увазі своїм відповіддю? І що ви кинули в річку? Ну, відповідь із Байкара Глібова.
Ну, ми цими словами із байки суть хотіли сказати, і щуку кинули у річку.
Ведмежий.
Да, ну, з байки ведмежий суп.
А що комісію створили?
Ну, щоб була можливість у них, дуже хороша можливість.
Ідея то хороша.
Потім набивати собі кармани, робити все свої, да, ну,
Це інша справа.
да.
Едельвейс не могли дійти згоди, хто війде в склад цієї комісії. Асорті не могли дійти згоди прийняти рішення, так як Лебещак, хто війде в комісію. Ромашка, кожен хотів входити до складу комісії, не були одної думки. Команда Пальма хабарництво, команда Крокус не могли дійти згоди до якої комісії, Ніка не дійшли ідеї думки в рішенні кого створити. Це правильно, ребята. Вони знайшли тих, хто може бути чесним в таку комісію. Дуже всі хотіли. Желаючих було більше, ніж членів комісії. Всі команди дають правильну відповідь. Браво! Пані панове, вісімнадцяте запитання. У тринадцятому століттю католицька церква заборонила мати саме цю книгу. А святій інквізиції виявляти і карати тих, хто її читає та переказує. Книгу назвіть.
А що?
Я і Гітлера жили, жили.
Жили. И жили до
тринадцятого. Зародились тринадцятого. Тевтонські рицарі всякі, да.
Гітлера жили до Гітлера, все правильно. Да ну тут понятно, потому что ну,
Та ні, яка, яка, яка той час була?
у нас какое-то шаловливое настроение сегодня. После маяка.
Пориватися там псалти якісь могли бути.
Да я думаю, що я думаю, що якщо він тільки що це все засчитав, то він не буде дориватися.
Старий новий заповіт. Та це непонятно, це щось я, я взагалі нічого не поняв, що він зачитав.
І перед, і перед тим там Наталя засчитав.
Так яка книга це, яка версія у нас?
Століття й раніше. Може,
Наприклад, Божественна комедія.
може, Та ні, це дуже сложно.
Наприклад, да. тисяча двісті якийсь рік.
Може, Енеїду тоді.
Так неї ще не було, тоді ще не було.
Це пізніше. А я думаю,
І інквізиція.
Ми ж когось вже, вже цей.
Як Енеїда не була? Енеїда була, но Вергілія.
Ну, останні п'ять секунд. Пані, панове, час вичерпано. Хто не вспів, уже вибачте, далі ждати немає часу. Пані, панове, як це не дивно, але була заборонена Біблія.
Ну, це ми вже здали, ми споримо вже.
Правильну відповідь дає команда Пальма. Крокус. Тому теж дуже цікаве запитання. У Полтаві злочинець вкрав з дитячого садка чотири кілограма курячих окорочкок, окорочок. І відразу реалізував їх на базарі, а на отримані гроші купив палку ковбаси. І був затриманий міліцією. Як він пояснив правоохоронцям свої цікаві дії?
Варіант. Напиши, пиши.
Я думаю, так, що окорочками їх часто годували, а ковбасу він дав.
Чого ви
Поділить, поділить, легше поділити на дітей, чим, чим чотири.
А все, що він вкрав, нічого страшного.
Ну він же ж не забрав. Він же ж мотивує чимось цю кражу.
Гривні там ковбаси, гривні, ковбаса може.
Ми просто не, не любимо м'ясо.
І купив ковба- ковбасу, да?
Я думаю, що він реально от там, типу, щось ну, на дурачка отак зіграв, ну, що діти.
Ні, іменно.
Гра вичерпана, двадцять секунд записати.
Щоб ніхто не догадався операція.
Щоб діти не їли шкідливу їжу. Пальма, окорочка шкідлива для дітей, Атеней, ковбаса готова до споживання. Асорті, ковбасу легше м- <laughs> поділити на всіх дітей, ніж окорочку. Крокус, не було можливості приготувати. Ромашка, окорочка шкідлива для дітей, ковбаса, ніс у дитячий садок. Ніка, хотів їсти, а окорочка ж сирі. Пані, панове, пані, а ти...
Це совершенно правильна відповідь, пані пану. Курочку треба готувати, а ковбасу можна з'їсти зразу. Тому команда Ніка, команда Атеней, команда Крокус дають правильні відповіді. Браво!
Це ви не подумали.